Гаррі Гаррісон. Сталевий щур. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ 5. Я ненадовго зайшов на склад і в архів, де знайшлося все необхідне. Сонце тільки зводилося з-за обрію, коли сріблястий ніс зорельота здійнявся над сірим полем. Ще мить, і я в космосі. Переліт тривав якихось декілька днів, але цього часу мені цілком вистачило, щоб з'ясувати про Читануво все, що мене цікавить. І що більше я дізнавався, то менше розумів, навіщо цій планеті лінкор. Щось тут не так. Читануво – це пересічне поселення в зоряній системі Челіні. Мені доводилося бувати в тих колоніях. Планети там об'єднані в хисткий союз і постійно сваряться, проте військових дій ніколи не розгортають. Власне, якщо ці планети щось і ненавидять, то це війну. Проте вони потай будують військовий зореліт. Усвідомивши марність таких думок, я відігнав їх від себе подалі та спробував зосередитися на тривимірних шахах. Це допомогло мені згаяти час, доки Читануво не проступило на екрані. Я завжди вважав надзвичайно слушною пораду: таємницю легше приховати в очевидному. Цей принцип використовують ілюзіоністи, аби відвернути увагу глядачів. І полягає він у тому, щоб дозволити людям помітити те, що хочеш приховати. Саме тому я посадив зореліт на планету опівдні, на найбільшому космодромі, куди ще й підлітав з викрутасами. Перевдягнувшись відповідно до ролі, я гайнув назовні, ще шасі дрижали. Накинувши на плечі застебнуту платиновою брошкою хутряну шубу, я попрямував сходами донизу. За мною гуркотів невисокий, але кремезний робот класу М3, який тягнув валізи. Я відразу рушив до головних воріт космодрому, ігноруючи метушню біля будівлі митниці. І лише коли до мене підбіг якийсь митник у формі, я нарешті зволив звернути увагу на митний контроль. Бідолаха нічого й бовкнути не встиг, як я, перехопивши ініціативу, почав розпотякувати. Яка у вас гарна планета, чудовий клімат, ідеальна місцина для заміського будиночка. І люди привітні, завжди готові допомогти навіть незнайомцю, усе як годиться. Оце мені подобається. Аж тепло на серці стає. Великий герцог Сан-Анджело, дуже приємно познайомитися. Я енергійно потиснув митникові руку, залишивши в його долоні сотену кредит банкноту. Як на те ваша ласка, перекажіть митникам, аби вони перевірили мої валізи. Не хотілося б гаяти часу, розумієте? Зореліт не замкнено, його можна оглянути, коли буде зручно. Поведінка, одяг, прикраси, легкість, із якою я сипав грішми, розкішний блиск валіз – усе це справило на митника неабияке враження. Читануво була не з тих планет, куди комусь спало б на думку привозити щось контрабандою.
Принаймні такій заможній особі, як герцог. Митник, посміхаючись, пробурмотів кілька слів. Потім швидко переговорив із кимось по рації та й по всьому. До мене збіглися декілька службовців, які почепили наліпки на багаж, для годиться зазирнули у пару валіз і пропустили мене. Я всім потиснув руки, звісно, шурхотячи кредит банкнотами, і пішов собі геть. Мені покликали таксі і навіть порадили готель. Я ствердно кивнув і влаштувався в автівці, доки робот складав валізи. На кораблі митники нічого не знайдуть. Усе, що могло б знадобитися мені для справи, лежало у валізах. Власне, було б дуже неприємно, якби хтось помітив дещо в тих речах, як от зброю та вибухівку. Опинившись у безпечному просторі готельного номеру, я перевдягнувся і змінив роль. Звісно, тільки по тому, як робот перевірив кімнату на наявність жучків. Чудові штукенці, ці роботи спецпризначенців. Зазвичай мають вигляд і поводяться як безклепки М3. Проте насправді йдеться аж ніяк не про М3 модель. Мізки в цієї залізяки не згірші за макітри будь-яких інших роботів, з якими я колись стикався, а ось присадкувате тіло напхом напхане різноманітним приладдям. Пихкаючи, це одоробло неквапно проїхалося кімнатою, розставило валізи та розклало мої речі. Увесь цей час воно рухалося старанно прокладеним маршрутом, аби обстежити кожен сантиметр номера. Після завершення огляду робот зупинився і доповів, що, мовляв, усе чисто. Усі приміщення перевірено. Результат пошуку негативний, окрім однієї прихованої відеокамери спостереження у стіні. Може, не варто було у бік цієї камери показувати, дорікнув йому я. Знаєш, це може й підозри якісь викликати. Неможливо, з механічною впевненістю відповів робот. Я торкнувся відеокамери, і тепер вона непридатна до використання. Після його запевнень я зняв барвисті шати та перевдягнувся в чорнісіньку, як опівнічне небо, форму адмірала Великого флоту Галактичної ліги. Форма йшла в комплекті з погонами, золотими галунами і всіма потрібними документами. На мій смак вона аж надто впадала в око, але на Читануво якнайкраще пасувала для того, аби справляти враження. Як і на багатьох інших планетах, тут звертали увагу на одяг. Багато хто від кур'єрів і прибиральників до конторників носили уніформу. Зважаючи на те, що одяг вказував на статус, чорна адміральська форма була однією з найбільш престижних у галактиці. Довгий плащ приховає лахи на виході з готелю, чого не скажеш про оздоблений золотом шолом і теку з паперами. І позаяк я ще не розібрався в усіх перевагах псевдомоделі М3, вирішив звернутися до нього по допомогу. Агов, коротаню, покликав я його. Чи немає в тебе якихось прихованих відділень чи вбудованих шухляд? Якщо є, то дай-но мені глянути. На мить мені здалося, що робот вибухнув. У цій штукенції виявилося більше відділень, аніж грошових скриньок у касовому апараті. Великі та маленькі, вузькі та широкі, шухлядки вигулькнули з усіх боків.
В одній лежав пістолет, у ще двох знайшлися гранати, а всі інші виявилися порожніми. Шолом я поклав до однієї, теку до іншої і класнув пальцями. Шухляди втягнулися, зачиняючись. Металевий корпус робота знову став гладесеньким. Припасувавши на голову модний спортивний кашкет, я загорнувся у плащ і вийшов із номера. Мій багаж був просто напханий різноманітними пастками, із кулями, газом, отруйними голками, усе як зазвичай. Так просто його не викрадеш. У крайньому разі він вибухне. М3 спустився вантажним ліфтом, а я запасними сходами. На вулиці ми зустрілися. Оскільки ще стояв ясний день, я вирішив не брати гелікоптер, а винайняти звичайнісіньку автівку. Ми з М3 поважно виїхали за місто і вже поночі дісталися до будинку президента Ферраро. Як і належало головному високопосадовцю багатої планети, Ферраро мешкав у справжньому маєтку, а ось заходи безпеки там були, м'яко кажучи, просто сміховинні. Ми з 350-кілограмовим роботом просочилися повз охоронців і сигналізацію, не здійнявши жодного галасу. Президент Ферраро був неодружений і вечеряв на самоті. Доки він їв, я зміг безперешкодно обшукати кабінет. Але там геть нічого не було. Власне, не було нічого пов'язаного з війною чи лінкорами. Якби мене цікавив шантаж, я назбирав би тут доказів, яких мені на все життя вистачило б. Проте зараз я зосередився на чомусь набагато важливішому за політичну корупцію. Коли після вечері Ферраро ввійшов до кабінету, там панувала темрява. Я почув, як він пробурмотів щось про слух і потягнувся до вимикача. Але доки він намацав кнопку, робот зачинив двері і увімкнув світло. Я сидів за столом президента, розклавши перед собою його особисті папери та притиснувши їх пістолетом, і прибравши вигляду такого насупленого, на який лише спромігся. "Ідіть сюди та сідайте, негайно", – гримнув я, доки той не оговтався з переляку. Робот відтіснив президента вглиб кімнати, позбавляючи його вибору, і він скорився. Утім, побачивши на столі папери, Ферраро вирячив очі та мало не зойкнув. Не даючи йому змогу отямитися, я жбурнув на стіл перед ним товстезну теку. Я адмірал Тар з головного флоту Галактичної ліги. Ось мої супровідні документи. Гадаю, вам варто їх перевірити. Оскільки ця підробка нічим не відрізнялася від справжніх адміральських документів, я не хвилювався. Попри досить таки спантеличений стан, Ферраро ретельно все продивився і навіть перевірив печатки, піднісши їх під ультрафіолетову лампу. Цей процес дав йому трохи часу, щоб опанувати себе, і він одразу перейшов у наступ. Як ви насмілилися вдертися в мій будинок і порпатися? Ви втрапили у велику халепу, як найпохмурнішим тоном перервав його я. Після цих слів засмагле обличчя Ферраро пополотніло. Я скористався цією перевагою. Вас заарештовано за звинуваченням у злочинній змові, вимаганні, розкраданні коштів. Інше звинувачення буде висунуто після ретельного аналізу конфіскованих документів. Затримати підозрюваного. Останні мої слова призначалися роботу, якого я заздалегідь проінструктував щодо його ролі.
М3 підкотився до президента і зафіксував зап'ясток Ферраро маніпулятором, наче наручником. Але заарештований цього, здавалося, навіть не зауважив. Я можу пояснити, у відчаї пробулькотів він. Я геть усе можу пояснити. Ніякої потреби в таких звинуваченнях немає. Не знаю, що там у вас за папери, тож не намагатимуся переконати вас у тому, що їх сфальшовано. Але у мене багато ворогів, розумієте? Якби лише Ліга знала, які проблеми виникають на таких провінційних планетах, як... Досить, гаркнув я, зупиняючи його помахом руки. Усе буде встановлено в суді у належний час. Є тільки одне запитання, на яке вам потрібно відповісти зараз. Навіщо ви будуєте той лінкор? Цей тип виявився нівроку актором. Вибалушивши очі і роззявивши рота, він гепнувся на стілець, наче його молотком по маківці вамселили. Доки Ферраро намагався вичавити із себе хоч якісь слова, його вигляд став уособленням ображеної невинуватості. Який лінкор? Охнув він. Зоряний лінкор класу Керманич, який зараз будують на Черентолівській космічній корабельні за оцими підробними кресленнями. Я ляпнув на стіл конструкторські документи та тиснув пальцем у куток. Ось ваш підпис. Ним ви дозволяєте це будівництво. Ферраро й досі вдавав спантеличеного. Він довго роздивлявся папери, тупився у власний підпис і всяке таке. Я його не квапив. Зрештою, президент відклав креслення та хитнув головою. Нічого не знаю про лінкор. Це документи про будівництво нового вантажного лайнера. Так, це мій підпис. Я пам'ятаю, як підписував ці документи. Отже, ви заперечуєте причетність до створення військового зорельота класу Керманич, який зараз будують за цими кресленнями після внесення у них певних модифікацій, обережно поцікавився я. Цієї миті президент опинився саме в тій ситуації, на яку я розраховував. Це креслення звичайного зорельота для перевезення пасажирів і вантажу. Ось і все, що мені відомо. У його словах вчувалася проста і дитяча невинність. Невинність бешкетника, якого спіймали на гарячому. Я полегшено зітхнув, відкинувся на спинку крісла і дістав сигару. Гадаю, вам цікаво буде дізнатися дещо про робота, який вас зараз тримає. Президент глипнув на М3, неначе лише зараз помітив, що робот увесь цей час тримає його за руку. Це незвичайний робот. У його маніпулятор вбудовано чимало хитромудрого приладдя. Термопара, гальванометр, такі ось штуки. І доки ви говорили, робот вимірював вам температуру тіла, тиск, ступінь спітніння і тому подібне. Тобто він функціонує так само швидко і ефективно, як стандартний детектор брехні. А зараз ми довідаємося, коли саме ви збрехали. Ферраро струснув маніпулятор робота так, ніби то була отруйна зміюка. Доповідай. Я задоволено видихнув кільце диму. Ця людина намагалася ввести мене в оману.
Неодноразово, відповів робот. Рівно 74% його висловлень були неправдивими. Чудово. Підготовлена мною пастка ось-ось повинна була спрацювати. Отже, йому відомо про цей лінкор усе. Піддослідний немає інформації про лінкор, байдуже повідомив мене М3. Усі його висловлення щодо створення зорельота були правдивими. Тепер уже я вирячив очі та роззявив рота. Тим часом Ферраро опанував себе, він не підозрював, що мені геть не цікаві його оборудки, проте зрозумів, що заява робота виявилася для мене тяжким ударом. Довелося зосередитись, і я змусив мозок працювати наповну, зважуючи докази в цій справі. Якщо президент Ферраро нічого не знає про бойовий зореліт, це означає, що його теж, очевидно, обдурили. Але якщо не він стоїть за створенням лінкора, то хто? Якесь військове угрупування, що планує вчинити державний заколот і відібрати у нього владу? Позаяк мені бракувало знань про цю планету, я вирішив заручитися підтримкою президента. Ферраро легко перейшов на мій бік. Мені навіть не знадобилося погрожувати викриттям знайдених у шухлядах документів. Шантажуючи президента, я міг би змусити його виконувати будь-які мої забаганки. Але в цьому геть не було потреби. Щойно я показав президентові креслення та пояснив можливі наслідки, він усе зрозумів. Ба більше, йому теж закортіло дізнатися, хто ж це так нахабно скористався його державною адміністрацією. За обопільною мовчазною згодою ми забули про компромат. І ще ми погодилися. Наступним логічним кроком є візит на Черентолійську космічну корабельню. Ферраро волів спочатку розвідати ситуацію, аби, не привертаючи до себе зайвої уваги, набути переваги над політичними опонентами. Утім, я негайно дав йому втямити, що для Ліги, а особливо космофлоту Ліги, пріоритетом є зупинка будівництва лінкора, тому погратися в політику він зможе тільки після цього. Потому як ми владнали це питання, президент викликав автівку та цілий загон охоронців, і вся процесія вирушила у бік корабельні. Дістатися до Черентоли можна було години за 4, тож ми обговорювали плани вже в дорозі. Директора корабельні звали Рокка. На час нашого прибуття він солодко спав. Одначе сон швидесенько полишив бідолаху, щойно він угледів цей парад уніформ і зброї посеред ночі. Сердечний так перелякався, що ледве ноги переставляв. Я підозрюю, він розкрадав гроші не згірш за Ферраро. Жодна невинна людина не матиме такий нажаханий вигляд. Скориставшись ситуацією, я нацькував на нього свій моторизований детектор брехні та закидав його запитаннями. Ще й не отримавши всіх відповідей, я почав усвідомлювати, про що йдеться. Справи були досить таки кепські. Директор верфи, де будували лінкор, ні сном, ні духом не відав, який зореліт він насправді тут збирає.
У будь-кого з меншою самовпевненістю або ж у людини, яка в юності мала б хоч трохи чесніше життя, на цьому етапі могли б виникнути певні сумніви у правильності власних висновків. Але ж не у мене. Креслення зорельота все ще збігалися з конструкцією лінкора за 6 пунктами, а коли знаєшся на людській природі так, як я, розумієш, навряд чи такий збіг випадковий. Бритва Оккама – принцип, який ніколи не підводить. Якщо мусиш обрати одне з двох пояснень, обирай простіше. У моїй ситуації я обирав природний для людей інстинкт жадібності, відкидаючи версію з випадковістю та збігом обставин. Утім, і ця гіпотеза вимагала перевірки. Передивившись початкові креслення, я звернув увагу на великий відсік у передній частині зорельота. Щоб перетворити лайнер на військовий корабель, насамперед годилося переобладнати саме цей відсік. «Роко!» – заволав я, сподіваючись, що мені добре вдаються інтонації космічного вовка. Погляньте на ці креслення. Ось цей, так би мовити, ганок зорельота. Його саме так і будують? Ні. Директор одразу заперечно хитнув головою. Плани будівництва змінилися. Замість цього відсіку ми мали встановити якесь нове обладнання для відведення від судна метеорів на випадок маршрутів через пояс астероїдів. А оте нове обладнання, бува, не схоже на ось це. Я попорпався в теці та жбурнув директорові на стіл одне з креслень. Рока замислено потер підборіддя. Що ж, із сумнівом зронив він. Не можу запевнити точно. Зрештою, такі подробиці конструювання не мій профіль. Я відповідаю лише за остаточне збирання зорельотів, а не за будівництво окремих відсіків. Проте, судячи з креслення, скидається на те, що ми встановили. Громістке обладнання потребує багато енергії. То це лінкор, без сумніву. І щойно я хотів подумки погладити себе за цю здогадку по голівці, як раптом усвідомив значення щойно почутих слів. «Встановили?» – скрикнув я. «Ви сказали, встановили?» «Так». Рока сахнувся від мого репету і узявся гризти нігті. «Нещодавно. Пам'ятаю, у нас ще виник тоді якийсь клопіт із цим». «Що ще ви встановили?» – перервав його я. Краплі холодного поту проступили на спині. «Двигун, панель управління, усе це вже зібрано?» «Власне, так, як ви здогадалися. Термін будівництва було змінено. Ми ще мали через це чимало зайвих проблем». Піт уже струменів уздовж хребта цівками страху. Мене охопило відчуття, нібито я весь цей час примудрявся прогавлювати найважливіше про цей корабель. Згідно з документацією, до орієнтовної дати завершення будівництва залишався ще рік, але не було жодної причини, з якої не міг би змінити цей термін. «Машини, зброю!» – загарчав я. «До корабельні, хутко. Якщо цей зореліт майже готовий, справи дуже й дуже кепські». Знуджені охоронці добряче розважилися, влаштувавши справжнє шоу із сиренами, мигалками, втиснутими педалями акселератора і ще всяким. З усім цим галасом ми помчали до корабельні і увірвалися у ворота. Але марно, ми запізнилися. Охоронець у формі відчайдушно замахав нам руками, і вся процесія рвучко загальмувала. Корабель зник.
Рока просто не йняв віри, як і президент. Доки вони бігали порожніми приміщеннями, призначеними для конструювання корабельних деталей, я зіщулився на задньому сидінні автівки, шматуючи зубами сигару та проклинаючи власну дурість. Я аж надто захопився думкою про те, що уряд якоїсь планети будує військовий зореліт, і не помітив очевидний факт. Так, уряд до цього причетний, але лише як лялька. Жодному політикові цієї глухої планетки не стало би клепки вигадати таку масштабну оборудку. Ляльковиком же був щур. Сталевий щур, як підказували мені всі чуття. Людина, яка діяла так, як і я до роботи у спецзагоні. Крий ховай погане, а воно ж таки гляне. І тепер, коли той щур глянув, я був певен, ще й де шукати, і далебі добре уявляв, що знайду. Рока, директор космічної верфи, приплентався назад до автівки. Він рвав на собі волосся, плакав та крив прокльонами все на світі. Президент Ферраро дістав пістолет і похмуро дивився на зброю. Хто зна, що він замислив, убивство чи самогубство. Та мені було байдуже. Президентові вартувало перейматися лише прийдешніми виборами, коли громадяни планети та його політичні суперники розпинатимуть його за втрату зорельота, тоді як я набув багато більшого клопоту. Я мусив знайти цей лінкор, доки він не підірвав усе на своєму шляху галактикою. «Роко!» – гримнув я. «Сідайте в машину. Я хочу побачити ваші записи. Усі ваші записи. Негайно». Директор змучено сів до кабіни та наказав водієві рушати, так до пуття й не зрозумівши, що відбувається. Лише трохи згодом, зауваживши хворобливо бліде вранішнє світло, директор трохи оговтався. Але ж, пане адмірале, такої години усі ще сплять. Я тільки загарчав, і цього цілком вистачило. Із виразу мого обличчя Рока осягнув загальну ідею і вхопився за слухавку в автівці. Тож на час нашого приходу двері його кабінету вже стояли відчинені. Зазвичай я ненавиджу бюрократичну тяганину з паперами, але цього разу ладен був благословити всіх буквоїдів. Ці люди вивели бюрократію на рівень точної науки. Не те, щоб тут миша не проскочила, ні. Просто цю мишу помітили б і зафіксували її появу у звіті. А звіт передрукували б у 5 примірниках. А потім на її появу ще посилалися б у службових записках. Миша, завдані збитки, офіційний запит на відшкодування. Усі потрібні мені факти були акуратно розсортовано десь у цих паперових катакомбах. Тепер годилося б тільки їх знайти. Я не намагався шукати першоджерела, це вимагало б надто багато часу. Тож зосередився на нещодавних змінах у планах будівництва, наприклад, турелі. Це дало б мені змогу швиденько натрапити на сліди, які приведуть мене до винуватців. Щойно клерки зрозуміли, що я маю на увазі, як закомашилися, загрузаючи у паперах. Їх підганяло і полум'я патріотизму, і палкі заклики керівництва.
Мені залишалося просто запропонувати стратегію пошуку, і необхідні документи негайно з'являлися переді мною на столі. Поступово виокреслилася схема оборудки, це витончене мереживо підробок, хабарів, махінацій, брехні. Придумати щось подібне міг тільки надзвичайно обдарований злочинець на кшталт мене самого. Я аж губу закусив із заздрощів. Як і всі великі ідеї, ця була досить простою. Зловмисник, чи то пак зловмисники, ретельно підлаштували будівництво зорельота під власні потреби. Безперечно, це вони замовили спорудження цього гігантського вантажного лайнера. Таке припущення я перевірю пізніше. У всякому разі, коли будівництво почалося, його переорієнтували з майстерністю, що межувала з геніальністю. Накази щодо змін фігурували в різних джерелах, передавалися з інстанції до інстанції, змінювалися, тасувалися. Не без копітких зусиль мені вдалося простежити кожен такий наказ до початкового джерела. Повсякчас це джерело виявилося підробкою. Виникнення окремих документів я взагалі не міг пояснити, аж доки не зауважив, що у службовців, які повинні були за ці зміни відповідати, на той момент працювала секретарка на заміну, бо їхня постійна секретарка захворіла. Усі секретарки, які хтось мав підмінити, страждали на харчове отруєння. Схоже, йшлося про справжню епідемію. І їм на заміну щоразу виходила одна й та сама дівчина. Вона затримувалася у службовця рівнесенько стільки, скільки часу треба було на внесення до креслень зорельота чергових крихітних змін. Схоже, ця дівчина була спільницею геніального ляльковика, який спланував оборудку. Він сидів у самісінькому центрі заколоту, ніби павук у павутинні. І саме він смикав потрібні мотузочки, спричиняючи певні події. Спочатку я думав, що йдеться про дії цілого злочинного угрупування, але помилявся. Усі спільники підозрювані існували тільки на папері. Виявилося, що їхні персональні дані – це підробка. В окремих випадках, коли підробляти дані було неефективно, мій загадковий пан Ікс, судячи з усього, сам влаштовувався на роботу. Крім того, він упродовж тривалого часу обіймав на корабельні посаду молодшого інженера відділку дизайну. Я розплутував мереживо його павутиння, і кожна з мотузочок вела до його кабінету. До того ж, у пана Ікс працювала секретарка, чиї відпустки за станом здоров'я чітко збігалися з часом її роботи в інших службовців верфи. Коли я підвівся з-за столу, біль у спині допікав мені, наче те розпечене залізо. Ковтнувши знеболювальне, я подивився на моїх зморених помічників із величезними мішками під очима. Як і я, вони пропрацювали тут без сну 72 години. Хто сидів, хто привалився до столу, очікуючи на мої висновки. Навіть президент Ферраро перебував неподалік. На його скуйовдженій голові було видно місця, де він повидирав жмутки чуприни. Ви їх знайшли, цю банду злочинців? Його пальці знову потяглися до макітри з наміром учепитися в чергові пасма.
Я їх знайшов, так, хрипко відповів я. Але це не банда. Йдеться лишень про двох людей: натхненного зловмисника-організатора, у якого, як на мене, більше клепки у вусі, ніж у цілого натовпу всіх ваших роздутих від хабарів бюрократів, і його помічницю. Вони самотужки все це провернули. Його ім'я, безперечно, вигадане Пепе Неро, а дівчину звати Анджеліна. Заарештувати їх, негайно, охорона! Президент вибіг із кімнати. Його репетування чулося навіть звіддалік. Саме це ми і збираємося зробити. Кинув я йому у спину. Але це не надто просто, адже Пепе і Анджеліна не тільки збудували лінкор, а й без сумніву викрали його. Зореліт повністю автоматизований, тому екіпаж їм не потрібен. Що ж ви плануєте робити? Запитав мене один із клерків. Особисто я геть нічого. Суворо, як і належить космічному ветеранові, відкарбував я. Флот Ліги вже переслідує цих зрадників. Вам повідомлять, коли їх заарештують. Дякую за допомогу.